Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Само собою, що робимо практику захисту наших воїнів, наших захисників, захисниць, то є зараз на першому місці, то є саме важне, бо не вони, то де би ми вже ми. Ми їхній тил, ми прикриваємо їхні спини в духовному плані, ми можемо, а значить ми мусимо прикривати. Як моя прабця, <clears throat> коли прадід пішов в Першу світову, ну не сам пішов, забрав, забрав і все так. І вона молилася, кожного дня молилася, де йшла там. Тільки вернувся, тільки вернувся, тільки вернувся. О, ну, вона, правда, теж так по-своєму трохи сказала, забери Боже, що, що найдорожче, тільки, тільки щоб вернувся. Він вернувся, попало в хліб, і, і цей, спалила, спалила клуню, там худоба була, свині, велика клуня була. А дуже ми ще трохи менше, менше тримали. Предки то були такі господарі, коло себе гуртували багато людей, то все такі, які були активні, поки совіти не прийшли, не визвали від кількох сотень гектарів землі, від того всього господарки, вони звільнили всіх людей, які мали працю при моїх предків, навіть від ватної фабрики, навіть ватна фабрика була. Ось, то, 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 то все звільнили. Тож, ото бабця молилася, молилася, що, що, що аби, аби вернувся. Ну, якби не казала, що забери Боже, що найдорожче, так? Я сказав би щось інше, там, що, що, що я е, буду старатися там, допомагати людям, допомагати дітям навколишнім, допомагати зробити, щось робити. Так? О, чи вже роблю, вже роблю, іду, як, як нині наші люди, там, хто сітки плетуть, хто там борщі варить, там, е, е, акумулятори заряджає, хто е, купа, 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 так? І то знову ж таки, що кожен з нас робить, так? Так, в духовному плані то, то обов'язково, то наш обов'язок. Мусимо робити. І відкриваєте практику, там є практика, власне, обережна практика, як, як захищати і воїнів, і своїх чоловіків, і своїх жінок, своїх близьких, своїх дітей, захищати силами любові. Хтось це відчуває, то після посвяти в Любомудрі тоді відчуває так на порядок вище. Десятки разів сильніше. Хтось не відчуває, то ну, тут, тут, ну, якщо не відчуваєте, то все одно робіть, все одно, воно все одно працює. Ви прийдете на посвяту, то будете відчувати. Однак берете, включаєте і, і робите. Так? І, і власне, тоді повертаються наші рідні, близькі, знайомі. Я кожного дня, ото всі, хто кого пам'ятає. Починаючи з сусідів, рідних, там близькі, куми там і так далі. Е, далі, далі, далі. Вплоть до того, потім вже учні пишуть, що там от, кум, сват, брат пішов. Е, всіх тримаю перед, перед очима, пам'ятаю їхні лиця, е, згадую їхні імена, е, так, і всіх вітаю силами любові, і всіх їх заслоняю. Так. Однак, це ж, звісно, що, що я, я ж, я ж не один. Якщо ми будемо це робити, то ми можемо набагато більше захистити. Так? Я ж не можу тримати в своїй пам'яті всіх воїнів наших захисників. Так? А разом то ми можемо. І всі наші міста, і всіх наших воїнів. Так? Тож треба це робити. Треба це робити обов'язково. І одночасно з тим і про матеріальне пам'ятати. І кожного дня. Духовне і тілесне, духовне і тілесне. Донатимо, молимося, донатимо, молимося. Збираємося і гуртуємося. Хто борщі варить, сітки плете. Ну, а хто там, щось якісь, я не знаю, там, молитви друкує, так, і ви можете читати і там, чи в окопі, чи ще там. Ось. Отак от. Тож так готуємося до коляди. Далі там кішка. Тож, аби відродився народ наш у силі славі своїй, якомога швидше, якомога легше, очистився від кривдників і лиходіїв земель наших, наших, і у владі нашій. З любов'ю. З любов'ю. З любов'ю в серці це все робимо. Тож, як і тисячі років тому промовляємо. І що світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силу свою благослови, силу свою наділи, силу свою силу. Жива матінка, силою твоєю наповняємо, святістю твоєю благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду за нами. Слава ж і матінці, слава! Слава рідним богам, слава!